Усім привіт! На новій пошті забирав посилку і вирішив її перевірити на місці. Коли я її розпакував у присутності працівника нової пошти, вийшло так все кумедно і незаплановано, але цікаво. Я відкривав таку коробочку, як зараз це роблю. Достаю цей папірець, тут ще накладна була. І перед ним відкриваються такі пакунки. Він дещо був здивований. Я один пакуночок витягнув. Спробував на руку. Ага, тут нормально також. Тут також. О. Ось було так. Він був дещо здивований. <laughs> Мені було смішно, але коли я перевернув, він дещо заспокоївся. Це всього лиш добрива для майбутнього врожаю. Перевіряйте свої пакунки на новій пошті. Це було просто цікаво. Bye-bye.